Цісар Австро-Угорщини Йосиф Другий, Михайло Горбачов, найсвятіший папа Римський Іван Павло Другий. Це лише неповний перелік тих людей, які встигли побувати тут, у центрі міста, на площі Ринок. Минулого разу ми розповідали вам про архітектурну складову центрального майданчика міста. Нині ж акцентуємо увагу на цікавих розповідях, легендах та подіях, пов'язаних з площею Ринок. Бо розказати таки є що. Упродовж багатьох століть площа Ринок була центром усього життя Львова – економічного, політичного та культурного. Тут вирував базар, який відвідували купці чи не з усього світу – перси, англійці, турки, голландці, росіяни та французи. Про ті часи мандрівник Мартин Груневег писав: «У цьому місті, як і у Венеції, стало звичним зустрічати на ринку людей із усіх країн світу у своїх уборах. Угорців у їхніх малих магерках, козаків у великих кучмах, росіян у білих шапках, турків у білих чалмах. Ці всі у довгому одязі, а німці, італійці, іспанці – короткому. Кожен, якою б мовою він не говорив, знайде тут свою мову. Місто віддалене на сто миль від моря. Але коли побачиш, як на ринку при бочках мальвазії вирує натовп критян, турків, італійців, зодягнених ще по-корабельному, видається, наче тут порт, відразу за брамою міста. Базарне юрмище у центрі міста проіснувало аж до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Проте наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття замість розкішних перських килимів чи добротного грецького вина на ринку здебільшого продавали лишень овочі, фрукти, молочні продукти та квіти. Цей період уже зберігся на старих світлинах та на кінохроніці. До речі, сама площа будувалася за принципом європейських середньовічних міст і походить від німецького «der Ring», тобто коло, кільце. Таким чином площа дала назву базару, а не навпаки. Мабуть, у житті середньовічного Львова не було історії, яка б не була пов'язана з площею. Бачив ринок і російське посольство, і Петра Першого, і героїв гайдамаків. Це саме тут, в одному із будинків, останні дні перед стратою провів народний улюбленець Іван Підкова та кілька його побратимів. До речі, козацький ватажок не єдиний, хто поклав тут свою голову. Площа Ринок була місцем для виконання смертних вироків, і на західній її стороні навіть стояв спеціальний ешафот. Причому карали тут виключно заможних і знаних людей, натомість людей нешляхетського стану страчували одразу за містом, на роздоріжжі поблизу собору Святого Юра.
Великих злочинців страчували одразу ж на місці. Натомість дрібні злодюжки, гвалтівники та зарізяки мучилися прикуті до стовпу ганьби, який знаходився теж на західному боці площі Ринок. Це була чотиригранна колона, яка складалася із постаті богині правосуддя Феміди та ката. Вони знаходилися плечима одне до одного. До стовпу були прикуті металеві кільця, до них і прикріплювались злочинці. У тисяча вісімсот двадцять шостому році ратуша обвалилася, вона і поховала під собою стовп ганьби. Упорядковувати площу розпочали тільки наприкінці вісімнадцятого століття, після того, як у тисяча сімсот вісімдесят другому році тут у кареті застряг цісар Австрії Йосиф другий, який з робочим візитом відвідав Львів. Тоді ж ринок вимостили бруківкою, поставили фонтани та ліхтарі. Люди, які їх обслуговували, називалися ліхтарниками. Ліхтарі мали тригранну форму та прикріплювалися до стін будинків. У них горіла олія. Стояти під ліхтарем було небезпечно, позаяк була загроза обпектися чи пошкодити одяг розжареними краплинами жиру, які час від часу вилітали з-під скла. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році у Львові запрацював газовий завод, і його продукцію почали використовувати для освітлення вулиць і будинків. Звичайно, що передусім газове освітлення спершу почали використовувати на площі Ринок. Як згадували сучасники, це було напрочуд гарне видовище, адже газ світився синім полум'ям і здавалося, ніби місто купається у блакитному сяйві. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році під час реконструкції площі Ринок газові ліхтарі, які не працювали майже двадцять п'ять років, переробили на електричні. На площі Ринок з давніх давен розташовувався діловий та владний центр міста. Його господарі, члени міської ради і суду були представниками найбагатших верств населення і всю діяльність підпорядковували своїм інтересам. Про це красномовно свідчить той факт, що колись в руках одного відсотка городян було зосереджено сімдесят відсотків багатств Львова. Зрозуміло, що домагатися справедливості у магістраті простій людині було марною справою. Від часу свавілля тодішніх можновладців залишилася легенда. Одного разу до смертної кари було засуджено невинну людину. З того часу коридорами ратуші нібито почала літати чорна труна. Легенда, скажете ви. Можливо, і так, але чому тоді на першій сторінці книги Львівського суду є коротка фраза «Пам'ятай про чорну труну»? Можливо, навіть у цій розповіді є нехай краплина, але правди. У тисяча вісімсот сорок восьмому році площа Ринок стала центром революційних подій. другого листопада її зайняли ремісники і студенти, які спорудили тут багато барикад. У такий спосіб вони протестували проти панування Австро-Угорської імперії і хотіли незалежності. Це була львівська весна народів. Тоді увесь центр міста опинився у руках повстанців. Вони розбивали магазини зі зброєю та залізними господарськими товарами. Роздавали населенню рушниці, коси, шаблі, сокири, списи та залізні прути.
Однак за наказом австрійського генерала Гаммерштайна площу піддали артилерійському бомбардуванню, і повстання було жорстоко придушене. Тоді лишень за офіційними даними загинуло п'ятдесят п'ять осіб, ще сімдесят п'ять отримали поранення. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році площа Ринок стала місцем жорстоких боїв з фашистськими окупантами. Натомість радянська історія площі розпочалася зі спроби совєтів у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому заасфальтувати її. двадцять третього липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року гвардії старшина Червоної армії, уроджений Чернігівщини Олександр Марченко на танку «Гвардія» заїхав на площу і після сутички з німцями вивісив на ратуші червоний прапор. Коли ж виходив із ратушевої брами, його застрілили німецькі вояки. До речі, до середини дев'яностих років звичайним громадянам вхід на подвір'я ратуші був заборонений. Нині ж тут проходять різноманітні концерти, акції тощо. До двохтисячного року нікого із сторонніх не впускали і на саму вежу ратуші. Тепер за кілька гривень піднятися туди і оглянути місто з висоти пташиного лету може кожен охочий. На ринку віддавна існували дві трамвайні зупинки. Зупинка в бік центру була поблизу фонтану Нептуна. Її ліквідували у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, одразу після завершення зйомок художнього фільму «Старики-розбійники», у якому головні ролі виконали Юрій Нікулін та Євгеній Євстігнєєв. Картину зняли за режисурою Ельдара Рязанова, і зйомки поперемінно проходили у Москві та Львові. Однак усі критики одноголосно стверджують, що саме Львів із своєю атмосферою додав фільму колоритності. Скажімо, ось на цих кадрах добре видно, як виглядала площа Ринок у сімдесяті роки. Також на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих по периметру навколо будівлі ратуші, особливо з північного боку, буяла пишна рослинність. Старі липи, більшість яких уже зрубали, кущі бузку та троянд, над якими на початку травня завжди роїлися хрущі. Подією духовного життя за радянських часів було неодноразове з'явлення на вікнах будинку Шольц-Вольфовичів силуету Божої Матері. Тоді ж тут поблизу нього почали збиратися сотні прочан. А атеїсти роз'яснювали людям, що зображення утворюється від натирання шибок гасом. Хоча таке пояснення, звичайно ж, нікого не влаштовувало. Слід згадати, що у тисяча сімсот дев'яносто третьому році на ринку було споруджено чотири фонтани, по одному на кожному розі площі. Кожен з них має восьмигранну чашу, яка знаходиться у центрі зірки, викладеної червоним та чорним каменем. У центрі чаші статуя персонажа античної міфології – бог морів Нептун, його дружина Амфітріта, богиня полювання Діана і герой Адоніс. Автором статуї був відомий львівський скульптор Герман Вітвер. З тисяча сімсот дев'яносто третього року скульптури не раз зазнавали руйнування від рук вандалів. Так на них було встановлено таблички з нержавіючої сталі, які вкрали мисливці за кольоровими металами. Тож на початку дві тисячі п'ятого року їх замінили на гіпсові.
Увага львів'ян неодноразово була прикута до долі Діани та Нептуна. Декілька разів хтось відламував ніжку мисливського собаки, так що львівські журналісти навіть організували акцію «Дай на лапу», під час якої збирали гроші на реставрацію скульптури. Натомість з рук Нептуна виламали тризубець, який знайшли згодом у чаші фонтану. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році видатний львівський скульптор Євген Дзиндра виготовив левів, яких встановили біля головного входу до ратуші. Із новітньої історії найвизначнішими подіями для площі Ринок був візит у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році тодішнього президента Радянського Союзу Михайла Горбачова та найсвятішого отця Івана Павла Другого, який двадцять п'ятого червня дві тисячі першого року лишень проїхався площею у своєму папомобілі. Тут також народилося відоме гасло помаранчевої революції «Разом нас багато і нас не подолати», яке у дві тисячі четвертому році поширилося усією Україною.